Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, Свята Мати Церква нам дає до наслідування життя святого великомученика Дмитрія Мироточивого, а рівно ж і завтра церква вшановує його учня святого Нестора. Але так, сьогодні молимося до одного і до другого святого, і за тих, які носять ім'я і Дмитрій, і Нестор. Бо завтра звичайний день, на то ніхто так до церкви не йде дуже. Але є так важливо, особливо в часі війни, яку ми з вами переживаємо, переживає наш нарід, відновити в своєму серці, дорогі браття і сестри, розуміння віри, наслідки віри і життя святого великомученика Дмитрія і святого Нестора, вони вказують нам і показують нам вибір. Вибір тих двох людей. Святий Дмитрій, який народився в македонському місті Солуні. Його батько був начальником міста, тобто мав відповідну посаду, походив з багатої сім'ї. І після відходу батька цісар Максиміліан знав цю сім'ю, яка жила в Солуні. Знав ту сім'ю з доброї сторони, що то люди були шляхетні, відповідальні, що на них можна було покластися, що там не було брехні, лицемірства, всякого фальшу, підкупу. І тому ми бачимо, дорогі браття і сестри, як важливо є сім'я. Сім'я. Я пам'ятаю старше покоління, як завжди говорило, в нашій родині того не було. Якщо провела до хати пияка чи злодія і так далі, кого ти провела до хати? Кого ти вибрала в своєму житті? В нашій сім'ї того не було.
Знаєте, завжди, завжди старше покоління мало той гонор за сім'ю, за родину, за честь, за добре ім'я сім'ї. За добре ім'я сім'ї. То зберігало, то пільнувало. Само собою, я не раз вам то говорив, були різні сім'ї. Але то було декілька сімей. Ну, на село могла, могла бути там сім'я піяків чи сім'я злодіїв. То знало все село. І навіть було так, коли священик ходив з йорданською водою, і, само собою, ті люди не поправлялися, не каялися. Священик говорив рік, другий, третій. Ну то було такі моменти, що священик навіть ті родини оминав і не ходив з водою до них відвідувати, бо казав, я не бачу поправи вашого життя. Не бачу поправи вашого життя. Тобто, ота сім'я, яка колись відігравала таку велику роль, вистачало, що ти йшов по селі і тебе запитало, чий ти є онук? І ти сказав, чий ти є онук, і сказала, а, добре, ти з доброї сім'ї. Ну, часи змінилися, на жаль. Не в кращу сторону, само собою. Але ото, і тому ми бачимо навіть то, то з тих часів поганських, Максиміліан, цісар, він знав батьків, він знав сім'ю святого Дмитрія. Він знав, що то люди честі, що то люди гонору, що то люди слова, що то люди відповідальні є. І тому після того, як батько помер, а Дмитрій, звичайно, був молодий, юний хлопець, він сказав, я місто Солунь довіряю тобі. Ти займаєш посаду свого батька. Це було велике, направду велике було. Це була велика довіра, бо, певно, в Солуні були інші люди, і багаті були люди, і, і, і знамениті, можливо, були люди, і вчені. Але чомусь Максиміліан довірив властиво Дмитрію. Чому довірив?
Бо знав ту сім'ю з доброї сторони, відповідальну сім'ю честі, повага. І та перша наука є, що мимо того всього ми маємо пильнувати наші сім'ї. Маємо дорожити сім'єю. Маємо дбати не для людського ока, бо то так само є багато, знаєте, для людського ока. Але дійсно, в наших сім'ях мусить бути, а чому та сім'я така була? Максиміліан не знав, що вони є християни. Але батьки святого Дмитрія були християнами. І тодішні християни це не було так, як сьогодні, хоч були різні, само собою. Але як було сказано не вкради, там не вкрали. Як було сказано не пожадай майна чужого ближнього, там не пожадали. Християни прийняли від юдеїв рівно ж десять заповідей Божих, і для них то було святе дотримуватися, бути чесними, сумлінними, добрими батьками, вірними чоловіками, дружинами. Максиміліан не знав, і тому він поважав. Він поважав, бо та сім'я була направду християнською сім'єю, де діти були гарно виховані, де діти шанували і любили своїх батьків, їх слухали. Оце все був той порядок певний. І ось святий Дмитрій був вихований в такій добрій християнській сім'ї. І то, що говорив тато і мама, він то прийняв, він то слухав, і він також став добрим християнином. Але прийшов час за цісаря Максиміліана переслідування християн. Цісар видав закон, розіслав до всіх начальників імперії: ви маєте, однак, виконати ще одну важливу місію. Якщо в вашому селі, в вашому місті є християни, ви маєте їх насамперед переконувати, щоб вони залишили свою злу дорогу, щоб вони повернулися до нашої релігії, до нашої віри. І одного разу, повертаючись з війни, Максиміліан вступив до Солуня. Чому? До нього дійшли вістки, що в Солуні є багато християн. І Дмитрій, начальник міста, нічого не робить, щоб тих християн переслідував. Вони занадто вільно себе поводять в Солуні. Можливо, і Дмитрій сам є християнином.
А знаємо, як людина є переконана, цісар не був глупий чоловік. І повертаючись з війни, він сказав, я маю сам перевірити, бо я знаю ту сім'ю. Я не хочу вірити, що Дмитрій належить до християн. Але я маю перевірити. І дійсно, Дмитрій вже знав, відчував. І тому, будучи багатим чоловіком, він просив вірного слугу свого Лупу, щоб весь маєток, який мав, все, що успадкував від своїх батьків, він роздав бідним, калікам, хворим, убогим, сиротам, вдовам, християнам. І коли він став перед цісарем, він не криючись, він не боявся, він сміло і відважно визнав, так, мої батьки були християни, і я також є християнином. Почути це було дуже для Максиміліана тривожно. Невже така людина, такий вірний слуга, який добре виконував і справлявся своїми обов'язками начальника міста Солуня, він з ним ніколи не мав проблемів. Невже така людина може бути християнином? І тому він вкинув Дмитрія до темниці. А сам, а в Солуні було дійсно багато християн, було поставлено таке підвищення, і ті люди, які визнавали себе християнами, військо був Лій, чоловік-силач, наймогутніший воїн, який того часу їхав із цісарем Максиміліаном. І він робив поєдинки. Було багато вбито християн на тих поєдинках. І, звичайно, людина є людиною. І тоді почали християни сумніватися. Деякі, а де є наш Бог? Чому наш Бог не бачить наших терпінь, болів і страждання? Чому вмираємо ми і наші діти? Чому Бог не заступиться за нами, того Бога, до якого ми молимося, якого ми любимо?
І це бачив Нестор. Він прийшов до темниці, до Дмитрія і каже: велика біда. Люди знеохочуються, люди зневіряються. Деякі навіть відходять від християнства. Що робити? Нестор і Дмитрій молилися разом. Молилися і просили ласку Духа Святого, щоб Дух Святий вирішив це питання, тяжке питання. І на закінчення молитви святий Дмитрій благословляє Нестора і каже, і Нестор виявив також таку думку, що треба іти воювати проти Лія. А Нестор була людина хвороблива, малого росту. А Лій, воїн, був кремезний, здоров, здоров'яга чоловік. Але святий Дмитрій каже: я буду молитися за тебе. Ми будемо молитися, і Бог покаже чудо. Бог буде на нашій стороні, ми віримо в це. І ось, дорогі мої, коли наступного дня почався поєдинок, і Нестор вийшов, зголосився і каже: я є християнин, і я готовий іти на поєдинок з тобою, Ліє. І що сталося? Що всі люди почали сміятися. Погано. Бо побачили, як може такий немічний, кволий, на великого росту чоловік побідити такого могутнього лицаря. Але сталося все навпаки. Лій був переможений. Переможений. І навіть ті, які сумнівалися, вони побачили силу віру християнської. І почали кричати: правдивий, великий є Бог християнський. Втративши такого силача, втративши такого мужнього лицаря, як Лій. Максиміліан, який брав участь у тому, він був настільки зденервований, то сказав спіймати Нестора, мечем стяти йому голову. А взнавши, що це Дмитрій благословив Нестора на оцей подвиг, він сказав воїнам впасти до в'язниці і списами убити святого Дмитрія.
І так померли два воїни: святий великомученик Дмитрій і, Лій, і Нестор. Християни вшанували пам'ять своїх мужніх воїнів, начальника міста Солуня, і коли церква отримала свободу, і коли гроби померлих були відкопані, то побачили мощі, тіло святого Дмитрія мироточиве. Тобто знаємо, що тіло розкладається, але тіло того святого чоловіка точило святим миром. І те миро було пахуче. Дорогі браття і сестри, сьогодні в Україні війна. І сьогодні також багато воїнів стоять в обороні вітчизни. І перше, напевно, що напише історія новітньої України, це те, що друга армія світу обіцяла, що за три дні візьмуть столицю Києву. А там за тиждень чи за два візьмуть всю Україну. І ми бачили, як сумнівалися багато країн світу, могутніх того світу. Але ми бачимо, яку витривалість, мужність, героїзм виявили українські воїни. Так є багато жертв, так маємо багато героїв серед людей військових і цивільних. Але не справдила, не справдилася мрія, бажання отої людини, яка опанована злим духом, не здійснилася. Хоч можна сказати, що правдива формація українського війська – це властиво є ця війна. Так, було готове там, так, інше, але, але все-таки ту найбільшу формацію, яку отримало воїнство українське, це війна. І тут ми скажемо, що не тільки кмітливість воїнів, не тільки зброя, яку нам дають, але рівно ж Бог і Боже благословення.
Пам'ятаємо святого царя Давида, який був також невеликого росту, який ніколи не воював, але йдучи на поєдинок з Голіафом, отримає що? Перемогу. Бачимо сьогодні Нестора, який також не був воїном і не воював, людину кволу і слабкого здоров'я. Але благословення великомученика Дмитрія, молитва християн, молитва християн дала перемогу. Історія має багато таких свідчень, де молитва робить перемогу. І дай Боже, щоб ми також зрозуміли, я думаю, це зрозуміли також наші військові. Можливо, не всі, само собою, бо там також є різні люди. То є, то є нормально, знаєте. Але коли росіяни в своєму засліпленні на своїх танках ставили букву Z, і мені, я думаю, багатьом українцям було приємно, коли на українських танках ми побачили знак чого? Святого Христа. Святого Христа. Оце є важливо, дорогі мої брати і сестри. І тому наостанок взиваю і від початків війни молімося, віримо в силу молитви, в силу Божого благословення, в міць нашої молитви. Молитва – це є другий фронт. Молитва – це є направду великий засіб, велика сила, а яка робить великі чуда. І тому не будьмо ліниві. Не будьмо ліниві, хоч заходжу часто в інтернет і дивлюся на, на сайті, що деколи є і вервиці пропущені, і намолитися, то, то не устану вервицю за перемогу. І це є зле. Це є дуже зле, бо ми маємо вірити в силу молитви. Ми маємо не знеохочуватися. Ми маємо не опускати рук. Наші руки, наше серце завжди має бути піднято до Бога. Ми маємо молитися за тих воїнів, які є в полоні, за тих, які отримали поранення, за тих, які пропали безвісті, за тих, які морально впали, духовно впали. І є такі розбиті психологічно, бо це є війна.
І тому маємо взивати тих святих воїнів, святого воїна великомученика Дмитрія, Нестора, святого Юрія воїна побідоносця, і просити: святі воїни, моліться за нами, моліться за наше військо, моліться за нашу державу, допоможіть нам всі небесні сили, все небо, мешканці неба, допоможіть нам в тій великій боротьбі. Якщо ми будемо просити, якщо ми будемо благати, якщо ми будемо кричати з глибини нашого серця: Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Боже, бо я взиваю до Тебе. Хай молитва моя до Тебе долине, як дим кадильний перед Твій престіл. Услиши м'я, Господи, співаємо вечірні, Господи, возвах к Тобі. Але то не тільки співати чи читати, але то маємо вірити в ту силу молитви. І тому не маємо бути у спалі, не маємо бути байдужі, не маємо бути легковажні, але маємо вірити і не маємо марнувати час. Не марнуємо час, але йдемо по дорозі, їдемо в потязі, десь сійво і так далі, і, і тому подібне. І це є важлива молитва. Бо часто думаємо про те саме, сто разів думаємо. І часто воно приносить сум, смуток в наше серце. А як то буде, як дам собі раду, а як з тою оплатою, і, і то й гасити світло, а як там та дитина, яка на війні, чи онук і так далі. Як, як, як? А ти зупинися і скажи: Боже, даю все в твої руки. Не хочу вже про це думати. Хочу взяти вервицю в руки і молитися, і просити Твої опіки, Мати Божа, і Твого благословення. І то більше будемо мати користь і для своєї душі, бо молитва принесе спокій, затишок в мою душу. Бо молитва принесе надію в нашу душу. А те постійно думати про це саме, про те саме, про те саме і так далі, і все, ну, то, то приносить, розумієте, балаган, то приносить сум, знеохочення, зневіру, розпач і так далі. Тому всіх вас закликаю в сьогоднішній день віддатися в солодкі обійми молитви. І молитва певно зробить свої позитивні справи. Амінь.